Геннадій Черненко. Взуття з риб'ячої шкіри. Взута людина не те, що боса. Взута чудово себе почуває і в холодній Арктиці, і в спекотній Африці. Проте зауважимо, що на півночі і на півдні ставлення до взуття було різним. Північні народи вірили, що навіть після смерті людина має бути взута. Вони ніколи не забували покласти до могили пару або дві взуття. У південних країнах, наприклад, у стародавній Греції, багато хто обходився зовсім без взуття. Вважалося, що ходіння босим добре загартовує тіло і загострює розум. У Спарті, давньогрецькій державі, де застосовувалася дуже сувора система виховання, хлопчикам та дівчаткам не дозволялося носити взуття до тих пір, аж поки вони не стануть дорослими. Робилося це для того, аби загартувати дітей, виховати їх міцними та витривалими. Від клімату, теплим він був чи холодним, від природних багатств краю або країни залежало і те, з якого матеріалу та як саме робилося взуття. Чи доводилося тобі чути про взуття, пошите з пташиних шкірок? Ні? Але ж було й таке взуття. Його шили жителі Австралії. Вони так обробляли ці шкірки, що оперення зберігалося, і тому це взуття було ще й прикрашене яскравим пір'ям австралійських птахів. Жителі Франції, Нідерландів, Іспанії вирізали собі взуття цілком із дерева. До речі, дерев'яні черевики сабо і досі охоче носять у цих країнах. Французи цілком справедливо вважають, що сабо ніколи не втратять популярності через свою зручність. Народи північноамериканських степів, прерій та Далекого Сходу використовували шкури оленів, бізонів, морських тварин і навіть шкіру великих морських риб. Азіатські народи – овечу вовну, а жителі Балкан і Піренеїв обробляли для взуття звичайні вірьовки. Одне слово, все йшло в діло. Кожний народ додавав що-небудь своє. Іранські племена познайомили європейців з чобітьми. Древні вірмени винайшли взуття на товстій підошві, германці та слов'яни – туфлі, схожі на сучасні, а індійці Північної Америки придумали мокасини. І кожне таке удосконалення поступово ставало загальнолюдським надбанням. Спочатку, виготовляючи взуття, ніхто не розбирав, де права нога, а де ліва. Обидві нові черевики були абсолютно однакові. А як забажаєш, так і вдягай. Правим чи лівим черевик ставав уже після того, як у ньому довгий час походили, і він прибрав форму своєї ноги. Перший, хто зрозумів, що так робити незручно, що варто шити взуття по нозі, були греки.
Серед шевців у минулому часом зустрічалися справжні майстри. Вони шили надзвичайно красиві витончені туфельки з кольорової шкіри, з блискучими пряжками та вигадливими візерунками. Не туфельки диво, проте погляди на красу взуття в різні часи дуже відрізнялися. У середні віки, років п'ятсот-шістсот тому, в містах Західної Європи побутувала мода на взуття з довгими носками. Чим довшим був носок, тим чобітки або туфлі здавалися красивішими. І кожний замовляв собі взуття з якомога довшими носками. На самих кінцях навіть іноді навішували дзвоники. Доходило до смішного, довгі носки не могли держатися самі. Їх доводилося підв'язувати, натоптувати ватою, вставляти всередину палички, і тоді було видано закон, яким визначалося, як, кому якої довжини носки можна носити. Простим людям дозволялося мати носки не довші за вершок, тобто п'ять сантиметрів. Зате вельможним особам можна було не церемонитися і подовжувати носки хоч і до півметра. За порушення цього закону стягався великий штраф. Кажуть, по одежі зустрічають, а в ті дуже давні часи, лише глянувши на взуття, теж можна було легко визначити, з ким маєш справу. Взуття слугувало чимось на зразок паспорта. Наприклад, у Франції лише дворянам дозволялося носити черевики на височенних підборах червоного кольору, і тільки князі у Київській Русі мали право вдягати чоботи із червоної шкіри.